Так, доброго дня, шановні студенти. В цьому відео ми розглянемо операції умовних переходів, а також безумовних переходів і оператор для створення циклу у моделі навчальної електронно-обчислювальної машини. І так, почнемо із безумовного переходу. Безумовний перехід — це у нас команда jump. І ця команда завжди виконується незалежно від умов і стану процесора. Ну, наприклад, якщо ми напишемо команду jump і адресу, наприклад, десять, скомпілюємо таку програму, то при виконанні цієї команди вказівник P C у нас переміститься на десяту комірку. Виконуємо команду. Так, стрибок виконано. Таким чином ми можемо виконувати безумовні переходи, коли у нас, наприклад, було розгалудження і потім потрібно повернутися після виконання потрібного фрагменту коду у спільну точку. Також існують умовні переходи, які залежать від стану прапорців процесора. Оскільки у нас три прапорці, то відповідно операторів таких у нас шість штук. Для кожного прапорця у нас відповідно присутній оператор, який виконує стрибок у випадку, якщо прапорець піднятий або якщо прапорець опущений. Ну так, наприклад, для прапорця Overflow є команда J O, яка відповідно спрацьовує, коли прапорець піднятий. Адресується так само. Вказуємо адресу, на яку потрібно перестрибнути. Також є команда J N O, яка виконується, якщо прапорець опущений. Давайте скинемо процесор, скомпілюємось і спробуємо виконати команду цю. Прапорець у нас опущений, стрибок повинен виконатися. Стрибок виконався. Скинемо процесор і спробуємо тепер J O. Для того, щоб відповідно вона спрацювала, спробуємо примусово встановити прапорець. Прапорець у нас встановлено, а отже повинна спрацювати команда. А, ми забули перекомпілюватися. Ставимо одиничку, перекомпільовуємось. І крок. Також спрацьовує крок. Якщо ми скинемося і у нас тут нулик буде, то відповідно стрибка не буде і ми продовжимо наступну команду. Також для прапорця знака, як ви вже в першій лабораторній роботі стикалися, є у нас команди J S та J N S. Адресуються так само, встановлюється адреса комірки.
Перший з них спрацьовує при встановленому прапорці, другий, відповідно, при невстановленому. І цей прапорець у нас, нагадаю, відповідальний за зміну знака, точніше за від'ємне число. Тобто, якщо у нас перший розряд числа одиничка, тобто число від'ємне виходить в представленні моделі навчальної обчислювальної машини, то тоді, відповідно, перехід буде у нас відбуватися, тому що у нас знак встановлений. Ну і третій прапорець Z вказує на результат нульовий. Тобто, якщо ми в результаті отримаємо нуль, наприклад, давайте прочитаємо число чотири і віднімемо від нього чотири. І тепер J Z, наприклад, на п'ятнадцяту комірку. Компілюємо, скидаємо все про всяк випадок і виконуємо покроково. чотири прочитали ми, віднімаємо чотири, прапорець Z встановився. І тепер, відповідно, у нас J Z виконуємо. Стрибок виконався. І для чого, відповідно, такі переходи можна умовні використовувати? Та практично для будь-яких цілей, де потрібне розгалудження якесь або цикл зробити. Але на відміну від конструкцій стандартних в умовах програмування високого рівня, тут треба, відповідно, трохи інший підхід використовувати. Ну так, наприклад, якщо потрібно нам перевірити, чи число більше, ніж якесь задане число. Як ми це можемо зробити? До речі, така задача у нас в другій лабораторній роботі буде присутня для кожного з вас. Як варіант, можемо, наприклад, считати число, зберегти його для подальшого використання, наприклад, в сорокову комірку. Далі, відповідно, якщо нам потрібно перевірити, чи число більше, аніж число, ну, припустимо, десять. Віднімаємо десять. І, відповідно, якщо менше нуля число, тобто якщо прапорець sign встановлений, то перестрибуємо на якусь іншу адресу, наприклад, на п'ятнадцяту давайте. Якщо ж, відповідно, у нас буде число більше, ніж десять, то ми просто пропустимо цей стрибок. Яким чином це працює, ну, я думаю, ви вже розумієте, що якщо ми від числа віднімемо десять, якщо число дорівнює десяти або більше десяти, у нас буде додатнє значення, і прапорець S не встановиться. Якщо ж буде менше, то у нас гарантовано число буде від'ємним. Можемо скинути і, наприклад, перевірити для числа сім. Покроково виконуємо, вводимо число.
До речі, ми не пер... знову забули перекомпілюватися. Ну, ще раз тоді введемо. сім ввели. І починаємо покроково. сім зчитали. Записали в сорокову комірку. Далі віднімаємо десять. У нас залишається від'ємне число мінус три. І стрибок повинен виконатися. Стрибок виконався. Якщо ж у нас буде число більше, давайте знову скинемо процесор. Давайте п'ятнадцять якесь напишемо, наприклад. п'ятнадцять. І починаємо покроково виконувати. Вводимо п'ятнадцять. Записуємо, віднімаємо десять, залишається п'ять, прапорець не піднятий, тому не виконується команда J S. Ми просто йдемо покроково. Ну, звичайно, команди такі приймають у нас адресу зазвичай, але якщо нам потрібно перестрибнути наперед, як нам з цим бути? Насправді тут є кілька варіантів. Якщо ви хочете все ж таки адресу записати, то можна, наприклад, тимчасово замінити стрибок на NOP. І після компіляції, вже після того, як напишете увесь код, після компіляції побачити, на яку адресу нам потрібно стрибнути. Ну, але це такий варіант, скажімо так, далеко не найкраще. Але при цьому асемблер тут підтримує мітки. Тобто ми, наприклад, можемо зробити J S, мітка M один, наприклад. Тут виконуємо, не знаю, давайте якусь операцію над числом. Якщо давайте, якщо число додатнє, то додаємо до нього один, якщо від'ємне, віднімемо від нього один. Наприклад, читаємо тоді з сорокової комірки знову число, додаємо одиничку і перестрибуємо, наприклад, для виведення на мітку два. Тут же у нас мітка один буде. Коли ми мітку об'являємо, то дві крапки після неї ставимо. І тепер можемо писати наш код. Тепер для віднімання у нас, точніше для від'ємного числа віднімання, знову ж таки зчитуємо. Read сорокова комірка. Далі sub одиничка. І тепер у нас друга мітка з виведенням результату буде M два, out і halt.
Компілюємось. Все у нас скомпілювалося. І тепер дивіться, замість міток у нас в коді, в реальному, підставляються адреси. Бачите? То тут у нас була адреса сім в нашому коді. Ми сюди і перестрибнули. Так само і тут, на jump на дев'яту. На команді out якраз адреса дев'ять. Тобто так мітками ми можемо спростити собі задачу з прорахунком цифр. Ну, давайте спробуємо процесор скинути у нас. Наприклад, число десять візьмемо, до нього повинна додатися одиничка. Запускаємо програму. Так, ми одинадцять отримали. Тепер скинемо процесор і п'ять, наприклад, число. Від нього одиничка відніметься, відповідно, виходячи із нашого коду. Так, віднялося чотири. Тобто, як бачимо, розгалудження у нас працює. Також такі операції переходів ми можемо використовувати для організації циклів. Наприклад, цикл, який розраховує у нас суму чисел в масиві. Масив у нас, припустимо, буде зберігатися в комірках від сорока до сорока дев'яти нехай. Наприклад, просто візьмемо числа від одного до десяти. Все, у нас десять комірок, числа від одного до десяти, і будемо рахувати їх суму. Для цього нам також потрібні будуть ще додаткові змінні, якщо ми скористуємося варіантом коду, який наведено в методичці. Для цього спочатку ми, наприклад, візьмемо тридцяту, тридцять першу і тридцять другу комірки для тимчасових змінних. Перший з них буде адреса масиву, точніше поточної комірки в масиві. В другій комірці у нас буде тимчасова змінна для циклу, лічильник. І в третій буде, відповідно, сума наша. Встановлюємо тоді, відповідно, ці змінні. Записуємо сорок, точніше, зчитуємо спочатку сорок і записуємо тридцяту комірку. Це у нас буде адреса для непрямої адресації нашого масива. Далі зчитуємо десять. Це кількість, відповідно, елементів у нашому масиві. Записуємо тридцять першу. Зчитуємо нуль. Записуємо його в тридцять другу. Щоб не очищувати нам пам'ять, відповідно, і щоб не скидати ці дані при кожному перезапуску. Отже, основні дані, які необхідні нам для циклу, ми встановили. І тепер можна починати цикл, можемо зробити мітку відповідно. Спочатку зчитуємо суму нашу.
Далі додаємо до неї через непряму адресацію вміст першої комірки масива. Це, відповідно, у нас тридцята комірка виходить з непрямою адресацією. Після цього ми збільшуємо значення нашої комірки з адресою. А, спочатку ж нам треба зберегти назад результат в суму. Значить, записуємо в тридцять другу, потім знову зчитуємо тридцяту вже з прямою адресацією. Додаємо одиничку до адреси, щоб переміститися в наступній ітерації в наступну комірку. Записуємо знову ж таки в тридцяту комірку. А тепер нам потрібно відняти одиничку від лічильника циклу. Зчитуємо тридцять першу, віднімаємо одиничку, записуємо тридцять першу знову. А тепер у нас виходить умова, поки не дійшли до нуля, перестрибуємо на мітку ем один. Тобто J N Z і ем один. Якщо ж цикл у нас завершиться, то зчитуємо значення з тридцять другої комірки, робимо out і halt. Повинно скомпілюватися усе. Компілюємо. Помилок немає. Процесор скидаємо. І, відповідно, пробуємо запустити. Можемо спочатку спрогнозувати, порахувавши, яка сума у нас буде. Це у нас, відповідно, одинадцять буде помножене на п'ять. Тобто сума повинна бути п'ятдесят п'ять. Запускаємо програму. Дійсно, результат у нас п'ятдесят п'ять. Цикл у нас пройшов успішно. Це такий один з варіантів реалізації циклу. Інший варіант у нас схожий на цей, але деякі операції тут ми можемо скоротити за рахунок використання правильної, скажімо так, адресації і регістрів загального призначення. Оскільки, як ви пам'ятаєте, у нас є такі типи адресації, як індексна з постінкрементом та індексна з преддекрементом. От якраз індексна з постінкрементом нам стане у нагоді. Тобто тоді замість адреси комірки тридцять ми скористаємося регістром, наприклад, ер нуль. Записуємо тут ер нуль. Знову ж таки, тут буде ер нуль. І тут у нас ще буде плюсик, який вказує на індексну з постінкрементом. Тобто значення у нас тут зміниться на одиничку. Далі, тоді ці три рядки у нас випадають, оскільки ми вже зміну і так реалізували. Ну, а все інше залишається. Пробуємо скомпілюватись.
Пам'ять я б тут почистив. Давайте тоді всю зачистимо вже. Знову ж залишимо той же масив. Скомпілюємо програму. Просто програма менша, я не хотів, щоб в кінці залишався код. Процесор скидаємо. Ну і спробуємо запуститись. В результаті у нас вийшло сорок п'ять чомусь. Можливо, тому що ми тут виділення з комірки не зняли. Давайте спробуємо ще раз перезапустити. Ну так, тепер п'ятдесят п'ять, усе правильно. Тобто не забувайте знімати виділення з комірок, тому що вони неактивні стають, коли виділені. Їх програма не може і змінити з одного боку, і з іншого боку, і якщо ми щось вводили і не зняли виділення, то воно не застосувалося до комірки. Як бачите, так само працює, але ми як мінімум три рядки зрізали. І при такій адресації ми, відповідно, в регістрі постійно інкрементуємо значення, що достатньо зручно для таких циклів. Ще один варіант реалізації циклу може бути з використанням спеціальної команди для циклів J R N Z. В чому суть цієї команди? Ця команда приймає у нас два параметри. Перший, відповідно, параметр у нас виходить номер регістра, який в якості лічильника використовується. Другий параметр – це адреса, на яку потрібно перестрибнути. Тобто, по суті, ми можемо скоротити ще на три рядки. Давайте спробуємо це зробити. Пам'ять уже не будемо очищувати. Тут ці три рядки ми тоді вирізаємо. Тут замінюємо на, на J R N Z. І перший параметр іде R один буде у нас лічильник. І мітка M один. Для цього ми тут також повинні замінити запис значення в комірку на запис значення в регістр. Тож зчитуємо десять, записуємо його в R один. R один. Так, добре. Тепер спробуємо це скомпілювати. Програма у нас ще коротше вийшла. Вже дванадцять тільки займає комірок. Пробуємо скинути процесор і запустити. Зараз подивимось, чи правильно ми написали. М, також п'ятдесят п'ять. Все нормально. Давайте спробуємо тут змінити число, наприклад, на п'ять. Тоді у нас п'ятдесят сім буде в результаті. Ну так, дійсно, сума рахується коректно. Тобто, як бачите, от за рахунок таких використання спеціальних команд можна значно спростити створення циклів. До речі, J R N Z – це одна із небагатьох для даної моделі навчальної ЕОМ команд, які приймають два аргументи. Ще одною командою, що приймає два аргументи, є команда переміщення значення між регістрами.
Move. Наприклад, значення з регістра R нуль можна перемістити в регістр R три, для прикладу. Спробуємо давайте скомпілювати. Так, дійсно, компіляція успішна. Ну і спробуємо скинути процесор, запустити і впевнитися, що значення з R нуль скопіюється в R три. Ну, точніше, вона навпаки працює. Вибачаюсь, що трохи неправильно описав команду, вона навпаки копіює з R три в R нуль. Давайте сюди щось занесемо. Тільки спочатку скинемо процесор і занесемо, відповідно, наприклад, двадцять три. О, тепер дійсно скопіювалося з R три в R нуль. І насправді двохаргументні команди застосовуються якраз в асемблерах процесорів в реальних комп'ютерах. І там також перший аргумент — це той аргумент, який приймає значення, а другий аргумент — це значення, яке передається. Ну, але це єдині дві команди для даної моделі, які двохаргументні. Всі інші команди, відповідно, одноаргументні. І в цьому, до речі, є перевага використання регістрів, що ми між регістрами можемо дані переміщувати без додаткових кроків і роботи з акумулятором. І також в завданнях там до лабораторної роботи другої у вас є такі завдання, наприклад, як розрахувати кількість парних чисел. Ну, у багатьох, можливо, виникло питання, яким чином це розрахувати. У нас же тут немає таких операцій, на жаль, в наборі, які б дозволили якось перевіряти на парність. Ну, тобто у нас, наприклад, є операції додавання, віднімання, ділення, множення, але отримання остачі від ділення у нас операції немає, на жаль. І яким же чином ми це можемо обійти? Ну, можемо достатньо простим способом обійти, але це кілька команд займе, звичайно. Зчитуємо наше число. Якщо у нас, відповідно, число парне буде, ми додамо його, наприклад, суму всіх парних порахуємо. Давайте збережемо тоді число це в регістр R три. Так, цю команду одразу видалимо, щоб вона не заважала нам. Що можна і в комірку пам'яті зберегти, але давайте в регістр. Запишемо в R три його як тимчасову змінну, щоб повернутися до нього можна було. І як же ми можемо порахувати? Ділимо на два. Тепер множимо на два. Тобто дивіться, якщо ми ділимо число на два, а потім множимо на два, у випадку, якщо число парне, то результат буде дорівнювати вихідному числу. Якщо ж число не парне, то результат дорівнювати не буде.
Віднімаємо знову початкове число. У випадку, якщо у нас вийшов нуль, то число парне, звісно ж, буде. Для цього у нас J Z прапорець, і переміщуємося на от сюди мітку. Тут, припустимо, мітка буде нехай ем два. Але нам все-таки переміщуватися потрібно не коли нуль, а коли не нуль, щоб пропустити операцію додавання для непарних чисел. Тут J N Z M два виходить у нас. Якщо число парне все ж таки, то зчитуємо з R три його, додаємо до тридцять другого. Точніше, нам потрібно зчитати число із тридцять другої комірки, а додати до нього вже з регістра R три. Ну, хоча можна було і навпаки зробити, але сенсу в цьому небагато. Ну і мітка, до речі, не тут повинна бути трохи. Мітка повинна бути отут. Одразу перейти на операцію перевірки, минаючи запис. Так у нас повинна отриматися сума парних чисел. Тобто це два плюс чотири плюс шість плюс вісім і плюс десять. Пробуємо скомпілювати програму, помилок немає. Ну, тоді скидаємо процесор, запускаємось. Ну, тридцять у нас. Якщо ми перерахуємо, то дійсно у нас тридцять вийде. Тобто таким, наприклад, нехитрим набором команд ми можемо перевірити число на парність. На непарність перевірити, відповідно, іншу умову використати. Я думаю, з цим уже самостійно розберетеся, як такими перевірками обходитись. Там, де у нас потрібно, наприклад, знайти мінімальне число, там ми маємо перевірку іншого. Ми повинні в одну із комірок записати число, яке вважаємо мінімальним. На початку це буде перше число, і порівнювати всі наступні числа із ним. Наприклад, від числа поточного віднімаємо число, яке мінімальне. Якщо результат виявиться менше нуля, то відповідно число поточне було менше, ніж те, яке ми вважали мінімальним. І мінімальне замінюємо на те, яке перше. І по проходженню всього масиву ми тоді отримаємо значення мінімального числа. Але там у вас для різних варіантів різних умов багато, тому вже з алгоритмами отримання рішень розбирайтеся самостійно. Основні принципи роботи з циклами тут я показав вам. Цього, я думаю, достатньо вам буде для коректного виконання лабораторної роботи номер два. Ну і не забувайте, окрім написання програми, ще, відповідно, намалювати схему алгоритм і також зафіксувати результати роботи програми у вигляді таблички. На цьому в мене все. Дякую за увагу і успіхів вам у виконанні лабораторних робіт.